Це як відьми ніби пробігли з Лисої гори. Ми тут йшли, йшли і прийшли в таке прикольне, круте місце. Ви готові це побачити? Готові? Дивіться. Все, то просто погано видно було. Зараз покажу ще раз. А липи цвітуть, духмяні, духмяні. Ла-ла-ла-ла-ла. Хто-хто?
Я тарантул.
Як тобі?
Норм.
Норм? Смачно?
Угу.
Увага, зараз буде дуже красиво. Ви готові? Готові побачити дійсно красиве місце? Увага, дивіться. Послухайте, стільки роз я не бачив в своєму житті. І ще такі гарні. Ми виходимо вже з ботанічного саду. Євочка, які твої враження?
Мені дуже сподобалось.
Що, правда? Прям дуже сподобалось?
Да.